Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Найближчої суботи, 11 травня, на території Національного музею садиби Миколи Пирогова у Вінниці відбудеться Пироговський пікнік, головною темою якого стане реабілітація і відновлення через різні форми та практики. Детальніше про це, а також про насичену програму цьогорічного заходу поговоримо впродовж ефірного часу з нашим гостем, директором департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені. Олександре, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Отже, Пироговський пікнік – це спільний проєкт музею Пирогова і міської ради. Він стартував у 2021 році, наступним був 23-й рік, тому що 22-й ми логічно пропустили. Цьогорічний пікнік відбуватиметься вже втретє. Ось нагадайте тим, хто нас бачить і чує сьогодні, в чому загальна ідея цього заходу, ну і, власне, його мета.
Насправді формат пироговського пікніка народився ще навіть до ковіду, знаєте, ми тут періодизуємо до війни, до ковіду, але насправді це в першу чергу ініціатива самих музейників, які брали участь у 2020 році в нашому туристичному хакатоні, розробляючи ідеї до нової туристичної стратегії. І наша тоді задумка була перетворити музей Пирогова, до якого всі звикли як до місця, ну, такого сакрального відвідання або в школі, або в університеті, або в складі туристичної групи, треба піти і подивитися.
Нас усіх туди <laughs> водили.
Так. Тобто це така головна програма перебування в Вінниці, але ми хотіли перетворити цей музей на місце зустрічей. І це вдалося зробити саме в 2021 році, як тільки були послаблені перші обмеження ковідні, бо все літо там відбувалися концерти, і такою кульмінацією вже було якраз втілення цієї ідеї пікніка. Тоді це був формат більше ретро-пікніка, щоб відтворити часи Пирогова, і ми більше все-таки тоді акцентували на мирному аспекті. А от коли розпочалось повномасштабне вторгнення, і ми, зрозуміло, 22-й рік пропустили, вже повертаючись до цього формату в 23-му, ми зрозуміли, що зараз треба робити ставку і акцент на спадщині Пирогова як засновника військово-польової хірургії. І дуже було насправді доречно, тому що якраз тоді багато говорили про те, як реформувати військову медицину, як вдосконалити питання логістики і так далі. А це речі, про які ще 150 років тому говорив сам Пирогов. Тому цей пікнік перший воєнний 23-го року, він відбувся навіть більш вдало, ніж перший. Тобто у нас було більше відвідувачів. У нас музей Пирогова підготував нову експозицію, присвячену якраз військово-польовій хірургії. Туди вже експонати надавали сьогоднішні наші сучасники, військові медики, які, зокрема, надихаються постаттю Пирогова. У нас є навіть військовий батальйон, медичний батальйон імені Пирогова.
Угу.
І це все дуже надихнуло нашу команду, команду музею продовжувати цю історію. І, напевно, чи не вперше за 3 роки, за 3 рази повернутися до первісної концепції, проводити пікнік в травні, на початку туристичного сезону, в пору цвітіння, хоча воно <laughs> зараз знову ж таки посунулося через зміни клімату, але все одно саме пора такого весняного пробудження в садибі дуже часто було пов'язано з початком сезону, роботи фонтану, Дні Європи. От воно все так якось вкупі зійшлось, і ми цьогорічну тему взагалі теж обирали дуже ретельно, дуже уважно до тих актуальних викликів, з якими стикається наше суспільство.
Ну, не можу не запитати, наскільки все-таки на часі подібні заходи, адже навіть сьогодні ми пам'ятаємо, що сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Наскільки актуально сьогодні проводити такі заходи?
Враховуючи, що цьогорічна тема реабілітація відновлення, я думаю, що цю тему треба ставити, в тему одну із пріоритетних, принаймні в тилу, а ми Вінниця – тилове місто, яке приймає дуже багато поранених бійців на лікування і реабілітацію, на протезування, на відновлення, зокрема, після не тільки втрати кінцівок, але, наприклад, втрати зору. І за останні роки ми побачили, наскільки багато різних є практик повернення, інтеграції поранених і військових, і цивільних внаслідок бойових дій в наше суспільство, в наше активне життя. Це, звичайно, і питання інклюзії, яке теж, зокрема, в музеї Пирогова цьогоріч так дуже яскраво підкреслено було, вирішено досить серйозно з появою підйомника, який профінансувала міська рада, з тим, що в музей Пирогова зараз щомісяця Офіс туризму Вінниці і наш департамент організовує збірні екскурсійні групи якраз для військових, для їхніх родин. Так само по місту зараз дуже активізувалися гіди, які проводять екскурсії з врахуванням вимог інклюзії.
Буквально днями був такий.
І всі ці теми ми якраз на Пироговському пікніку хочемо показати нашим аудиторіям. А це якраз ідея, що ми поєднаємо людей з інвалідністю, які будуть повноцінними учасниками, які матимуть доступ до всіх наших активностей, і тих відвідувачів, які вже звикли або зацікавлені раніше були відвідати такий формат, ексклюзивний, раз в році, коли можна взяти з собою пледи, розстелитися в музеї, садибі і взяти участь в дуже багатьох різних активностях пізнавальних, розвивальних, мистецьких і природних.
Вже зараз перейдемо безпосередньо до реабілітації відновлення, до різноманітних практик, які будуть відбуватися 11 Травня. Ще запитаю, на яку аудиторію? Я розумію, що це і військові, і ветерани. На яку ще аудиторію розрахований захід?
Ну, враховуючи, що співорганізатором є департамент маркетингу міста і туризму, то, звичайно, ми анонсували цю подію завчасно, розіслали по туроператорах. Ми дуже зацікавлені, тому що щовікенду, насправді, приїжджають екскурсійні групи в музей Пирогова, але коли вони потрапляють на пироговський пікнік, то це для них ще й величезний бонус, тому що вони бачать атмосферу садиби в зовсім іншому світлі. І я думаю, що найбільше, звичайно, до нас приходять вінничани, зокрема, навіть ті ж самі мешканці Вишеньки, які, в принципі, і в такі будні дні чи в несвяткові дні відвідують садибу, але от ми торік бачили, наскільки багато було сімей з дітьми, навіть приходили класи, тобто об'єднувалися і приходили підлітки, приходили студенти з викладачами. Тому аудиторія дуже різноманітна, і ми якраз стараємося забезпечити цікаве і для дорослих, і для дітей, і для того, щоб вони разом щось зробили, якісь майстер-класи, навчання по домедичній допомозі. Цього року до нас доєднається пласт, вони будуть теж навчати таким практикам пластування, зав'язування вузлів і так далі. Ну і, звичайно, наша така просвітницька складова – це лекції про Пирогова, про його різні аспекти діяльності. Щорічно ми нагадуємо про те, що в нього був напрямок такий цілющий, тобто він був дуже-дуже глибоким ботаніком і якраз свої рецепти прописував у вигляді тих
Травником, <laughs> так.
лікарських трав. Так.
Зараз будемо ще глибше про це говорити. Дуже насичена програма, я, власне, теж її могла її теж переглянути, дуже багато різноманітних заходів.
Напевно, найнасиченіша за всі 3 роки.
Почнемо з такої гуманітарної складової, зустрічі, дискусії, лекції, презентації. От, наприклад, почнемо з фахівців в галузі медицини, психології, фізіотерапії.
Угу.
Хто буде представляти такі лекції?
Ми старалися запросити максимум тих закладів, які зараз працюють у Вінниці. Це і державні, і приватні заклади, і ті, які з'явились буквально нещодавно. Безумовно, тут будуть ключові наші лікарні, шпиталі, психоневрологічна лікарня імені Ющенка, але також будуть реабілітаційні центри. Зокрема, ті, які працюють з людьми з фантомним болем, з тими, хто втратили зір. Гармонія, яка теж, ну, вона не працює безпосередньо з військовими, але дуже багато зараз активно включена в роботу з питань інклюзії, інтеграції і так далі.
Вона може поділитися своїм досвідом, власне, багато.
Так. І це насправді не будуть якісь нудні виступи годинні, це будуть по 15 хвилин такі мікровиступи, пояснення. Насправді люди можуть дізнатися дуже багато і зрозуміти для себе, якщо, наприклад, ви чи ваші близькі родичі, знайомі стикалися з таким викликом, що чи в контексті війни, чи до того була якась втрата якихось функціональних можливостей, і не тільки фізичних, да, тобто це і психологія, то вони розповідатимуть дуже цікаво, як насправді можна витягнути людину з цього от дна такого депресивного, коли людина не бачить, що робити далі, а насправді це, ну, така форма міжлюдської взаємодії. Зводити на екскурсію, повести в музей. От чудовий приклад Івана Шостака, який, побувавши в гончарній майстерні та в етночарах, він навчився гончарній справі і фактично вже почав втілювати ще одну свою мрію – відкрити масажний кабінет.
Просто з язика зняли.
І людина, якій теж довелося дуже багато побороти всередині себе таких демонів, скажімо так. І це все можна буде побачити, поспілкуватися, не соромлячись жодних будь-яких відмінностей. Та ми якраз робимо акцент на тому, що Вінниця зараз має величезний потенціал саме для відновлення і в закладах, і за їхніми межами, за їхніми стінами, тому що не можна місяцями, роками просто проводити все тільки в лікарняних палатах і на території якихось закладів.
Тобто там будуть люди, ну я знову про Івана Шостака, який має що розповісти, якого варто послухати, варто навчитись його, він, ну я не знаю, досвід, багато чого такого, що він сам пройшов, і дуже цікавезний чоловік, насправді.
Багато людей, навіть скажу. Так. Досвіду.
Також будуть відбуватись зустрічі з фахівцями в сфері роботи з ветеранами. Ось ще про цей розділ.
Ми запросили два найбільш потужних наших ветеранських об'єднань. Це Ветеран Хаб, філія у Вінниці, і Ветеранський простір. Вони якраз ділитимуться тим, як повертати військових в цивільне життя різними форматами. Навіть буде інтерактив, буде розпис гільз. Цьому теж можна буде взяти участь всім бажаючим. І загалом ми бачимо, наскільки питання реінтеграції ветеранів – це питання навіть не тільки сьогоднішнього дня, це питання, яке ми всі колективно, ну, всі роботодавці, наприклад, до яких повертаються військові, зазвичай, безумовно, з якимись травмами фізичними, психологічними, і реінтеграція так само і сімей, тому що, ну, неможливо інтегрувати тільки військового, він весь час перебуває в родині, і родина є тією підтримкою, і родині потрібна ця підтримка. А які ці форми можуть бути, знову ж таки, ми про це говоритимемо і показуватимемо на Пироговському пікніку.
Власне, пироговський пікнік, напевно, для того і Влаштовується, він залучатиме такі родини, ну, дуже багато корисних справ буде відбуватись.
Так. І територія велика. Тобто, якщо хтось хоче, наприклад, усамітнитися, це теж буде можливо і в саду, і на галявинах.
Комфортно для всіх.
В цьому і принада пікніка, що це з одного боку такий інтенсивний захід, а з іншого боку це можливість побути просто в дуже-дуже такій позитивній і сприятливій атмосфері.
Для всіх буде комфортно і зручно. 11 травня також я подивилась в афіші, буде презентуватись проєкт «Незламні і нескорені». Ось що він в себе включає.
Це проект Офісу туризму Вінниці, і він, власне, передбачає з минулого року цей проект запроваджений, підтримку ветеранів через туристичні активності, передусім через екскурсії. І, власне, ми забезпечуємо не тільки пішохідні екскурсії, але також інклюзивний транспорт для того, щоб, наприклад, привезти в музей Пирогова чи в ставку Вервольф, музей жертв нацизму, тому що це, ну, великі відстані, туди громадський транспорт, ну, до музею Пирогова безпосередньо там один автобус може під'їхати, а до ставки Вервольф, на жаль, інклюзивного транспорту поки що немає, тому, власне, ми допомагаємо і військовим, і їхнім родинам по реєстрації пізнати більше про Вінницю з величезною вдячністю, відгуками. Так само наші гіди, гідеси, і Оксана Роздорожнюк, і Таня Рибак, які будуть ділитися досвідом і навіть тими напрацюваннями, тому що, ну, це така річ, якої ніхто нас не вчив. Як здійснювати туристичну діяльність, екскурсійну діяльність в умовах війни, триваючої активних фаз, але це досвід, який насправді дуже цінний, і люди не повинні соромитися, зізнаватися в тому, що, наприклад, вони хочуть подорожувати, бо це не є соромно в час війни. Це, по-перше, підтримка нашої економіки, це форма, скажімо, відновлення, і це також, якщо це ми говоримо в першу чергу, звичайно, про культурно-пізнавальний туризм, а не про курорти, чи там спа, чи ще щось, то це пізнання власної країни, власної історії, а це зараз, ну, гіперактуально.
Ну, у Вінниці взагалі досвід, який сьогодні впроваджують гіди і гідеси, мені здається, що це, ну, супер. Чи звертаються до вас з інших обласних центрів, з інших міст, саме щоб ви трішечки навчили?
Є таке. Ну, я вам чесно скажу, що ми не єдині такі, так само працює Львів, Івано-Франківськ, Київ, багато наших колег, але дійсно ми обмінюємося цим досвідом, зокрема в питаннях інклюзії, тому що це виклик не тільки для управління, для міських рад, чи там, наприклад, для комунальних служб, які мають адаптувати фізичний простір, це ще й виклик перед бізнесом. А комунікація з бізнесом, ми її вже розпочали, ми маємо вже перші хороші результати встановлених підйомників, адаптованих вбиралень, але це процес, який ми в цьому році просто хочемо ще більше посилити і провести тренінги, навчити адаптувати і не тільки фізичний простір, але й ментальний, вчити тих же наших музейників, чи офіціантів, чи адміністраторів Правильно реагувати на запити людей, які приходять, чи то ветерани, чи то люди, які постраждали внаслідок війни. Тому це процес непростий. Ми вчимося, вчимо, і все суспільство повинно теж вчитися і адаптуватися.
Пироговський пікнік – це також дуже багато різноманітних майстер-класів. Ви вже сказали, що це розпис гільз буде, але крім того буде ще дуже цікаво.
Так, так. Так, буде арт-терапія з абстрактним живописом з Олександром Нікітюком, і це, знову ж таки, продовження тієї задумки, яка була торік. Ми мали пленер в Яблуневому саду, там були більш такі, якби, імпресіонізм, да, а тут буде абстракція, це теж цікава форма, як люди можуть навіть без хисту до малювання спробувати себе в такому жанрі.
Ну, пан Нікітюк в своїй лабораторії вміє <laughs> надихнути.
Так. Потім у нас вже традиційно теж кулінарні майстер-класи, але вони не про піцу, не про суші, а про здорове харчування, про те, як почерпнути натхнення із спадку самого Пирогова, із нашої нематеріальної культурної спадщини. Цьогоріч це буде дикий борщ, каша зузуля, і будуть дуже цікаві вишневі теж десерти. А на додачу музей Пирогова цьогоріч створив нарешті вже не тільки видання і листівки, але і пофасовані вже чаї за рецептами Пирогова. Це теж можна буде продегустувати, придбати, якщо хтось бажатиме теж. Ну і плюс на додачу в нас буде презентація публічна торта Вінниця. Це дуже символічно, бо це буде на вишенці, а торт, власне, теж з вишнею, бо це наш гастросимвол. Тому теж, якщо хтось, можливо, раніше ще не дегустував, то зможе поєднати пікнік ще й з такою чудовою дегустацією.
Ну, про кашу зозулю я багато знаю, тому що наші суспільники готували матеріал про цю, вона ж увійшла до нематеріальної спадщини, так?
Національно, так.
А ось про дикий борщ вперше чую, теж <laughs> обов'язково відвідую, що ж це таке.
Ну, це борщ з дикоросів, якщо так грубо сказати, але я не буду розкривати всі таємниці. Приходьте, там куштувати тільки обмежене коло зможе, але рецепти можуть всі зафіксувати для себе, тому можна спробувати назбирати. Там поруч ботанічний сад. Кілька років тому гастродослідниця Олена Павлова там проводила якраз екскурсію на тему дикоросів. І дикороси – це така річ, яка насправді однозначно, бо це їли наші предки.
Їсти можна практично все. <laughs> Ще скажіть, будь ласка, таке, ну, реєструвати ж треба на всі майстер-класи?
Ні, не на, дивіться, потрібно реєструватися на майстер-класи з живопису, з гастрономії, але це мається на увазі тільки для дегустації.
Угу.
Тобто у нас обмежені дегустаційні набори, а послухати можна всім.
Угу.
Щодо майстер-класів від платформи BuyVi рукоділля, то вони є платними за попередньою реєстрацією, але якщо ви приходите і вам цікаво, то ви можете і на місці оплатити і
Угу.
потішити і себе, там, шопером, наприклад, або свою дитину. Зазначу, що вхід на територію музею в цей день є безкоштовним. Платним є тільки відвідання музею аптеки меморіальної частини виставкової, але для військових і для їхніх сімей традиційно музей весь рік надає теж безкоштовний вхід в експозицію.
А взагалі пироговський пікнік – це річ безкоштовна.
Так.
Війти на територію садиби можна,
Єдине, що ми спонукаємо і заохочуємо, це донатити. В нас вже другий рік буде збір традиційно для військового шпиталю в Вінниці. І в нас навіть є така благодійна фотозона з живим Пироговим, є можливість сфотографуватися як за чаюванням з ним. Скриньки будуть при вході біля цієї фотозони, тому ми всіх закликаємо те, що зекономили на вході, направити на підтримку наших бійців.
ну, благодійна складова присутня і обов'язково. Ну, можливо, не обов'язково, але дуже варто, <laughs> бажано.
Бажано, да.
Ну, щодо безпеки вінничан і гостей в цей час.
Завжди будь-який захід, який ми організовуємо, передбачає наявність поблизу укриттів. В даному випадку це 10 і 36 школа. Є невеличке укриття теж на території музею садиби, але він більше для працівників, тих, хто там проводять заходи. Безумовно, коли прозвучить повітряна тривога, ми призупиняємо заходи і закликаємо людей пройти в укриття. Далі, звичайно, я розумію, що кожен під свою відповідальність, але ми, як організатори, закликаємо на цей час покинути територію, а потім з відновленням у нас програма від 11 до 19. Якщо щось зміщається, то в нас є резерв і віконечка, де це все може продовжуватися. Я впевнений, що погода буде хороша, це вже зразу всі знають, не надто тепла, але така якраз добра весняна пікнікова погода. Безпека від кліщів, безумовно, бажано обробитися, але, в принципі, територія доглядається, коситься, тому там немає аж такого напливу шкідників. В принципі, все. Безпека, ну, фізична, безумовно, є охорона, є фейс-контроль. <laughs> В цьому плані все працює.
Нехай все буде вдало, нехай всім все сподобається, і всі надихнуться, і багато корисного і нового для себе дізнаються. Ну і відпочинуть, це теж також важливо. Олександре, я вам дуже дякую.
Дякую.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми присвятили її Пироговському пікніку, який 11 травня відбудеться на території Національного музею садиби Миколи Пирогова. Гостем Українського радіо Вінниці сьогодні був директор департаменту маркетингу міста і туризму Олександр Вешелені. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Ще раз дякую.